Once upon a time, you dressed so fine, you threw the bums a dime in your prime, didn't you? People call and say, beware doll, you're bound to fall. You thought they were all just kidding you. You used to laugh about everybody, how they were just hanging out. And now you don't talk so loud. Now you don't seem so proud about having to be scrounging your next.
Вітаю, друзі! Дякую, Бен Сідран
How does it feel
своїм знаменитим блюзом. І знов є час, і знов ми зустрічаємося. Ще раз вітаю вас, друзі. Дякую, дякую, що ви дописуєте, дякую, що ви все-таки долучаєтесь і у вас виникають якісь думки.
be without
Недаремно ви назвали наш клуб клубом думаючих людей, і мені це сподобалося. Ну, що я можу сказати? Я можу тільки сказати, ну, супер, класно, мені це також подобається, ця ідея збиратися в клубі думаючих людей. І ви вже зауважили, що я все менше даю якихось дуже конкретних порад, якщо зустрічаюся з вами. На це знаходиться час. І все більше ставлю риторичних запитань, де сам же роздумую. Роздумую своєї позиції, роздумую з якогось досвіду, який є хороший, поганий, усякий. На те є досвід, щоб оцінювати з різних точок зору як людей, так і події. Ну, от сьогодні така тема також достатньо незвична, і я знову пропоную подумати вам про своє життя, про свої досягнення і про людей, які в вашому житті. Взагалі, моя професія – це людина серед людей, людина з людьми, людина через людей, людина повз людей. Тобто, як ми співіснуємо, от як ми живемо, от поняття соціуму. І взагалі оця величезна загадка, соціальний мозок, який, поки ви дослухаєте до кінця цей етюд, ваш мозок вже буде змінений, він вже по-іншому буде реагувати. Не тому, що я там якийсь специфічний і проводжу чуть ли не сугестію через екран, ні.
Будь-які нові знання і будь-що, що заставляє нас задуматися і вступити в дискусію між собою, от сидячи. Мені дуже подобається ця ідея, коли мені пишуть, ми слухаємо вас за кухонним столом. Перше, ми. Ми, значить, він, вона, можливо, ще діти. Ну, це взагалі <laughs> фантастично виглядає, прямо Чабан урок. Але от просто якщо мене хтось слухає, сидячи за столом і розмовляє, продовжує цю тему, ми одразу разом з вами починаємо змінювати наш мозок. Отам нейронні мережі, які вважають, знаєте, як на картинці, отут оця мережа, ця зона мозку відповідає там за сприйняття, за увагу, пам'ять, а ось тут намальовано там рожевим кольором сприймає за то, а тут у нас пам'ять, і вони між ними там зв'язані. Нічого подібного. Мозок працює зовсім по-іншому. Це взагалі такий космос переплетений, де ви дослухали до кінця одне речення і вже створилися нові зв'язки, а оці відсіклися, і оце переплетіння то активується, то зменшується. Ну що, давайте щось активувати сьогодні по-новому, і, як завжди, <laughs> активуємо через музику. Ну, Бен Сідран стартує. Подобається його мені блюзовий голос, блюзові теми, і взагалі його альбоми подобаються. Такі мудрі альбоми людини, яка пройшла вже великий етап свого життя. А вертаюсь я недаремно ще до одного напрямку, ще до одних великих людей, які багато чого створили в музиці. Їх точно знають всі. І це конкретна група, а потім вже й солісти, але я зараз вернуся до групи. І я їх показую, і перед вами на екрані хто? Genesis. Genesis, Genesis, Genesis. І оцю трійцю, яка там крокує в певному ритмі, <laughs> мабуть, знають всі. Але чому я витягнув старий рок, старий добротний рок на цей екран? А ось чому. Тому що Genesis недавно випустили новий альбом, називається Turn It Out Again. Це The Hits, там дві назви. Це подвійний вініловий диск, який випущений до 25-річчя. І в цей збірник війшли дуже багато чого присвячено взагалі узагальненню роботи знаменитої культової групи Genesis. Але якщо хтось скаже, ну так збірників було і кращих речей в Genesis було дуже багато, наприклад, Platinum Collection випускав, Archive випускав, The Last Domino випускав, якби великі збірники цієї групи. А то чим він відрізняється? Якраз він відрізняється, чому я його і показую, тому що цей альбом являє собою зібранням всіх хіт-синглів плюс перезапис деяких треків. І з участю ще записів 99-го року з участю і Пітера Гебріела, і Філа Колінза, і на вокалі Стіва Хакета, які потім почали абсолютно свої сольні кар'єри. Стів Хакет пішов такою цілою хвилею гітарного постдженезівського стилю. Тому, власне, я і показую цей альбом і дозволю собі, посилаючи, звичайно, на YouTube, прокрутити одну річ із цього суперхітового альбому. А ви його одразу, мабуть, впізнаєте, The Mama. Ось він і звучить, Genesis.
I can see you, mama, but I can hardly wait. Oh, to touch and to feel you, mama. Oh, I just can't keep away. In the heat and the steam of the city, eyes got me running and I just can't break. So say you help me, mama, 'cause it's getting so hard. Oh, now I can keep you, mama, but I know you're always there. You listen, you teach me, mama, and I know inside you care.
Так, ну, буду затишувати. От для мене якраз група Genesis – це така стартова ракета, яка дала поштовх і розлетілися ще більш яскравими ракетами і Філ Колінз, і Стів Хакет. Ну, взагалі супергрупа. Ну, ось вони випустили такий до 25-річчя альбом, зібрав всі суперхіти на двох вінілах. Власне, тому я і просто нагадав про... Ох, група. Ой, добре, ну завершую, а то <laughs> дійсно сам буду, просто забуду, що ми, власне, зустрілися не тому, щоб ділитися лише музикою, але повірте, я глибоко переконаний, що музика – це дуже крутий психотерапевтичний елемент і життєво стверджуючий елемент в нашому житті.
Вертаємося до нашої основної теми і ще раз вам нагадую, що сьогодні будемо говорити трошки непросту річ про завоювання людини. От, чи були у вас, чи знаєте ви випадки, коли хтось хоче досягнути, завоювати людину, наблизитися з нею, зблизитися, якийсь час пожити, завоювати, ну в якому завгодно плані, завоювати для того, щоб потім щось виконати, ну, сумісну роботу, в кінці кінців, а просто зімітувати сімейне життя, просто відпочити з цією людиною. І фізично, і духовно, і як завгодно. І от прикладається до цього дуже багато зусиль. І коли людина завойовується, він чи це вона, вона є таким унікальним призом. Знаєте, що робить той, хто виходить на змагання і, добившись першого місця, отримує приз, кубок яскравий, нехай там навіть золотий, ну будь-який. Що він з ним робиться? Він носиться з ним як з битим яйцем. Тобто показує всім і хукає на нього, і протирає, і ставиться на видне місце, і воно цінується, і без нього і спати неможливо, і він повинен світитися, і ще точечну лампу на нього треба обов'язково направити в своїй вітрині, і що за гості, які не пройдуть мимо біля цього приза, а на вечірку як же ж не з'явитися з цією людиною. От людина як приз. Людина, яку ти завоював. Ну, ти, я зараз говорю не про себе, звичайно, а про деякі історії, які мені трапляються в моєму терапевтичному житті. І завоювавши, і саме важливо, що той, хто попадає в цю ситуацію, той, хто став призом, в якийсь момент починає усвідомлювати, що щось тут недобре. Ну да, я яскравий, зі мною хочуть зустрічатися, мене запрошують там в якісь в товариства, в яких я раніше не був чи не бувала, чи ще щось. Зі мною хочуть бути, зі мною хочуть прогулюватися, зі мною радяться, зі мною телефон не замовкає. І тут якийсь такий підвох виникає, ну щось не те, ну здавалось би, ну все ж класно, ну. І ти хотів цього, і ти як приз дозволив себе завоювати, ну ти ж дозволив це зробити. Ну були ж якісь думки, сумніви, тестування, бачення, хто хоче тебе завоювати. Ну дозволив ти себе завоювати. Так що зупиняє тоді, коли раптом якось оця Уже стан завойованості починає працювати, опиратися проти того, що відбулося. Я недаремно на заставку, на картинку поставив реальний символ приза. І там написано: це твоє досягнення, <clears throat> це твій трофей. Але трофей у вигляді людини. І постійно приводив оцей приклад, і щойно його згадував, ви принесли приз додому, приз, кубок, реально кубок, отакий, як там на екрані. Ви ним милуєтеся і ставите, і що відбувається? А знаєте, що відбувається? Дуже проста річ. Ви продовжуєте рухатися далі, а приз залишається на місці. <clears throat> Він яскраво освітлений, його показують, демонструють друзям. До нього періодично звертаються і там протирають бархатною оксамитовою якоюсь ганчірочкою, ще якісь речі, його шліфують, на нього милуються і ставлять на місце. Так, він нерухомий, ну, залізяка, <laughs> направду так. Але давайте переходимо на людські душі. Якщо людина, до якої прикладається, її завоювали, і далі на цю тему не працюється, вона стає нерухомим призом. Освітленим, яскравим, надраєним, начищеним, який тихенько-тихенько, але з часом починає губитися, і є бажання нових призів, нових завоювань, і поставити їх в ряд, і вже якось явно незручно почувати себе і відчувати, що вау, так ти, виявляється, <clears throat> нерівноцінний учасник оцієї боротьби, зближення, завойовування один одного, відстоювання своїх інтересів і дозволу бути аля призом, але ти не можеш стати цим призом. Тому що ти особистість, яка хоче рухатися, яка хоче мати свою колекцію, але не з людських душ, а з реальних якихось досягнень, да в чому завгодно. Краще в написанні, краще в малюванні, краще в поезії, кращий лікар, не суть важно. Але не у вигляді того, що ти чиюсь душу поставиш у вигляді приза, що ти її домігся, що ти зробив все для цього, що ти проявив суперталанти, <clears throat> що ти був такому неможливо відмовити. От і є те, що називається спустошує душі, те, що ранить, і появляється гіркий досвід ось цих призів, де людина стала трофеєм, де її завоювали, вона дозволила це зробити. Потім розплата, потім сльози, В кінці кінців опір і з'являється життєвий якийсь досвід. І вже бажання, якщо й зближатися, то не бути просто так завойованим, ще одним черговим трофеєм. З'являється мудрість, разюча, болюча мудрість, але це вже мудрість, це вже зовсім інша річ. Ой, непроста тема, погодьтесь, непроста тема, і ви, мабуть, вже розумієте, що я говорю також її не висмоктавши з пальця, а з тих історій, які я чую і розумію, щоб ще раз започаткувати <clears throat> дискусію в наших головах і не дозволяти іншим робити з нас, клубу думаючих людей, своїх трофеями, робити своїми трофеями і своїми призами. Ні. Давайте рухатися, давайте бути живими, навіть не золотими і надраєними, і супербажаними, яких поставлять на полиці і будуть ними милуватися і скажуть, а от стій, ти лише одне, ти трофей, ти приз, ти але не рухайся. От цього я не хочу бажати нікому. А для цього ми збираємося з вами. Де? В клубі думаючих людей. Під що? Під Genesis. <laughs> І Філа Колінса, його вокал сьогодні звучала «Мама». Ну, до нових зустрічей, друзі.